Всім hello, сьогодні, коротше, будемо грати DayZ. Це мій перший відос. Трохи пофармив. От, в мене дробаш є, там всякі пістолі. Зараз підемо на сервер. Попробуємо вижити хоча б один день. Не думаю, що я зможу. Взагалі в DayZ в мене тільки пару годин. Буду пробувати. DayZ доволі хардкорна гра. Ну нічого, попробуємо. В DayZ в мене є якийсь досвід. Але не прям такий, щоб. Ну, вообще за все там шарити, не знаю. Я навіть карти не знаю, по суті. Навіть карти не знаю. Ні, реально говорю, карти не знаю. У мене є пару патронів. У мене є винтовки всякі. Гранати. Пробуємо знайти хавало якесь. Всякі шмяклі. Шмарклі. Блін, яка в мене зачетна масочка вообще просто. Да, цей тарантас не поїде. Хм. О, я забув, у мене є трохи хавала. Ні, ти нічого не знайду, то що мені надо вообще. Тут все пусте, все пусте. Ну, поки що мені не треба думати навіть за їжу, у мене вона є поки що. Але мені треба знайти щось в запас. Це типа блокпост. Я був на воєнках, в принципі, на воєнках лут, ну, непоганий, там стволи валяються, в поліцейському участку там взагалі капець, там цілий рай, просто, ну, зброї там цілий рай. Там пістолети валяються всякі. Це все, що там дістав. І в ларьку я дігл дістав. Де ну, що я там взагалі забув? У мене є глок, кольт і ще один. Оці пулі, це, скоріше все, на револьвер, я не шарю. <clears throat> Не бронік. І лайн круто. В принципі, саме обідне, що в DayZ треба дуже багато бігати. А тарантайки знайти дуже тяжко. Треба ще постаратися.
Бля, О Б С він бере, все качество з'їдає, на жаль. Ну, коротше, сейчас моя ціль там вот добігти. <clears throat> І полутатися. Я можу, в принципі, зробити одну просту фічу. Отаку от. <clears throat> Ну, не знаю, що мені це треба взагалі. Та й взагалі це не, не гарно, якось некрасиво. А може себе взагалі якось з сокири нокнути? Інтересно. Ще чекнемо. <clears throat> У, в натурі можна. Прикольно. Ну, патрони знайти <clears throat> не так і просто. О, нічого собі. <clears throat> Ну, я не знаю, не знаю. По суті, в якомусь плані буде ліпше. Кстати, я чомусь за бабою граю, хз чо. В якомусь плані це буде ліпше, напевно, да? Давай візьмемо. Бляха, муха, все так темно. Ну зато. Зато. Тепер у мене є <clears throat> якийсь захист голови. <clears throat> Тому що капелюшок і масочка мені не, не, не прямо ще не поможе. Мені казали за оцей е, блокпост, типа воєнка, да? То має бути всякі реси, казали мені. Бо там якась фігня, я там бачу зомбарь. Правда, я нічого не бачу. А що у нього є? О, це, по-моєму, є щось. А, A C... Чекай, A C P. Оці сорок п'ять. Ща, ща, ща. Це може бути патрони. Е, може бути патрони для нашої пуколки, якщо я не ошибаюсь. По-моєму, Кольт на них стріляє. Комбайн, да? Свап.
сорок п'ять і тут сорок п'ять. Получається, що? Це вони! Це вони! Це вони! Боже, двадцять п'ять патронів! <clears throat> Йо-майо! Ого! О боже! Ні, це вже вообще круть. Еу. Ствол. Все, комбайн. Тобто я беру пістоль, засовую сюди в магазин. <coughs> І в мене тепер є сім патронів. Ну, в принципі, мені хватить надовго їх, думаю. Бляха-муха, це мені вообще пощастило. Це на М-ку. Я чув, хтось за мене хоче підійти. Це що таке? Хтось треба батарейку. У мене немає ніяких батарейок поки що. Тут ще пулі валяються. п'ять сорок п'ять. Ну це дробаш, це не то. Ні, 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 на жаль, на жаль, не підходить. Хто? Хто, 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 хто? От. Ну ця от зброя в голову ваншоти. Ваншоти, він вообще жорстко. І ще? Ай, бляха. Бля, чекай, ще здох. О, в нього щось є. Ні, ні, говніще. Можна без цього ходити, в принципі. Ні, о, пулі я знайшов. Це прям вообще класно. Дивіться, кого я зустрів. Давай, давай, ну давай. Я сильним замахуюсь, нечайно. Тихо. А! Що, що з мене під нахитали прям жорстко. Мені треба буде ногу перев'язати. <coughs> Ну і руку, руку.
Все, жити буду. А він не. А яке, якою взагалі то... Яким калібром взагалі стріляє? Дігл? О, ну це треба. Ну, ну, коротше, типу різні калібри. Буде тяжко розібратися, але пробую. Поки що мені пістолета вистачить. Тут ще якась фігня є. Це теж якийсь, типа, блокпост. Шо? Шо, давай. Бля, ну що вже? Батарейка. А мені якраз треба батарейку, прикинь. О, це на голову, типа, да? На face чи на хлібало. Ну я це не натягнув все одно, йди ти в баню. Я не поняв! А де моя батарейка? Я це не брав. Ні, я це не брав. Батарейку давай сюди. Все, у мене тепер типа рація є. Піп-піп-піп-піп. Допустим, будемо на цій. Короче, <laughs> сейчас покладу її на місце. Ще де вона має бути? Бляха, жаль, що я так не розбираюся. Дуже жаль. Де вона? Тут було. Страп. Ну, страп це тут, а от. То візьми ти в руки. Що ти в руки не береш, ну? Не може в руки взяти. Чому? Батарейка мішає. Та я ж міг її взяти. Ну, там гранати я її теж не натягну. Та ладно, вона працює, в принципі. То хай собі буде.
Working Boots. Непогано. У мене, по-моєму, ліпші. Потім гляну. Поки що чекнем, що у нас тут. Компенсатор! У-ху-ху-ху. А чекай, на, на яку зброю він? Взагалі, мабуть, він просто не хоче мені тут. Ай, блін, submachine gun. А ну, стоп, свапнем. Сюди теж не підходить. Ну, то ладно тоді. Пішли в баню. Так, мій кольт при мені. Добре, в принципі, нічого такого не знайшов. п'ять сорок п'ять. Стоп. Це якимось більшим стріляє, ні? п'ять сорок п'ять, по-моєму, ні? Ні, я путаю сейчас, ладно. Біжимо. Якщо мене хтось з кущів б'є, це буде просто найобідніше. Тут хтось був, тут хтось лутався вже. Е, стоп. А, це якщо... Угу, нічого себе. А я не знав. Якщо отак от просто нажати, а не зажимати, ти просто, знаєш, прицілишся. А я не шарив за таку фічу. Ммм. Двері. Тут закрито. Пам-пам-пам-пам. Що у нас тут? У-ху-ху-ху, пила. Правда, де мені її подіти? Ні, у неї можна дерева, типу, з, ну, зрубувати. Прикольно, правда. Де мені це все треба подіти? Я не знаю. П- Пилою можна так от врізати комусь. Так. На. Отак от. Пилою. По хлібальнику стукнути. Що ви, свині? У мене пила є. Ай. Ай! Одна мінус, тварь. Друга мінус, тварь теж. О, potato, potato! Мене potato. На, по морді, старуха. Схавай мою пилу.
Нічого себе, нічого себе, нічого себе. Берем. Почекай, мені треба підкріпитись. Pepper. Ну, це переводиться як перець. То якщо дають, берем. Але надіюсь, я не обригаюся зараз. Ну, на що викидувати, ну реально. Мені... Я міг його приберегти на потім, але він, типу, починає падати, так собі може ще довго тримати. Чилі, ну що, готова вже? Вона готова? Що вона готова? Це буде взагалі капець. Як прикольно. А ну, ні, вона не готова. Але я... У мене є запальничка взагалі з собою. У мене би мала бути запальничка. У мене є запальничка. Я можу собі вдома приготувати. Так. Ну, тоді, тоді беремо, виходить. І пилу візьмемо. Пилу теж мені треба взяти. Вона взагалі така крута, я просто беру і майже ваншотаю всіх. Раз, два, три, і все, і вони дохлі валяються. Не сказав би, що тут знайшов прям ультра багато, прям супер ресів, ну. І зійде, я, в принципі, прийшов на якийсь там воєнний блокпост, там, чи на якусь воєнку, я прийшов просто в село. Ну, пила, пила, це непогано, взагалі класно. Він сказав, як треба зробити багаття тут. Так. Треба орієнтуватися якось, знати, куди я йду. Буде погано так от, ну, не дуже померти тут десь. У мене стволів багато, на них є патронів багато теж, дев'ятнадцять пуль ще є у мене. двадцять два, сорок п'ять. Це можна... Бляха, кольт, це на кольта стільки патронів просто от випалося. Такий просто, ну, не знаю, це така лотерея. Там он дальше. Видно гори, отут колюча проволока. Не знаю, чи я щось зможу знайти ще.
Так, поки що прибіжали сюди. А ну давайте затестимо пилу нашу. Що я зря брав. Шишки валяються. Дрова треба буде взяти, в принципі, я вже там їх нарубаю. Я просто тестую зараз пилу, скільки вона зможе мені порубати. Такий звук прикольний. Ну, ніби їжі норм. О, місто. І ще одна така от штука. Ще чекам, що там у нас? Та ніби нічого особливого. А це що? Ні, я там не піду поки що. Там буде, думаю, ще хтось. Я ходжу по такій місцевості, де мало хто є. Ну, але там може бути багато дуже людей. Я там не піду. Люди десь сидять по кущах, десь в таких місцях. Типи, от просто ти ходиш в бронежилеті, з пушками, з чим хочеш, ходи, а вони можуть взяти, тебе в спину завалити. Ну, в спину, точніше. І та, я тільки подивись, де що хочу. Я вам не мішаю часом. Це ти мені мішаєш. Сумочку маєш. О, а сюди я можу поставити. А чому так? Чому так? Не розумію. Як же ж так? А що сталося? Ух ти, йо-моє. А оця сумка вже більше носить. Міняємося з тими сумками. Я не можу взяти. Ну да, певно, мене, тому що є броніки і оці всякі штуки. Блін, шкода. Шкода, тут всякого було багато. Уху-ху-ху-ху, нічого себе. Так, ну тряпки це таке. Ну ладно, тряпки можна з них там щось зробити. Але пити я якраз пити хочу. Поки що, ну, залишимо.
Подивимося, що я можу зробити з тряпок. Armband, це типа на руку, да? Ну, не думаю, що мені буде дуже то треба. Eye patch, legs, wrapping. Ну, коротше, торзу. Feet. У мене є тапки. Ну, нічого особливого. Нічого особливого. Краще вже пилу взяти. Ну так. Тут газ. У мене є картофанчик. Тут теж хтось був. Ще ми розпилимо цю штуку. На всякий, щоб було чим запалити цю фігню. Та до мене нема на чому жарити. У такій-то хаті. Ууу. Leather sewing kit, це є, щоб шити. Вау. А, це музика, подумав. Бляха, муха, це хтось їде вже. Фу, блін. Налякався вже. Fire, оце от, оце от хочу. Що я його зашити не можу, серйозно? Нащо мені тоді ця фіча? Типа тапки може зашити, до мене вони пошкоджені. О, да, тапки. Ну тоді тапки зашиємо. Тапки тепер ліпші. Warn. Це не получиться. А, бляха, на що я сумку взагалі пробую? Я що, дурак? Ну, по суті, можна лишити цю штуку поки що. Візьмемо пилу, нарубаємо дров. А то, блін, я забув, знову забув. Тут немає на чому зробити похавати, немає. Це єдина проблема. І виглядає все відкритим, хтось тут лазив уже. До мене.
Raincoat. Це дощовик. Ну це закрив двері. І тут знов нема пічки, ви серйозно? Говорите мені, що нема пічки. А в чому вони тоді їсти готували? В холодильнику чи що? А чим вони тоді харчувалися? Ну, точніше, як? Ні, ну це вже якось не всерйоз. Ну, блін. Ну що, постріляти так хочу. З пістолета. Не знаю чому, у мене таке велике бажання постріляти по, по тих зомбарях. Блін, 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 блін. Капзда. Мені того бляха-муха. Що? А на що я це зробив ще? Я не знаю, на що я це зробив. Бо я дурак просто, певно. Е... Що мені тепер робити? Це мені не пригодиться, думаю. Ну да ладно, зато я живий. Прикольно стріляє. Ось тепер треба взяти обойму і нажати комбайн. Все. Ой, я пулю витягнув нечайно. Так. І ще одну витягнув, ти що, жартуєш? Все. Лучше с козаками на великах, чем с козаками на геликах. Взяв. Засунув. Тепер в мене є. Знов патрони. Ну, нічого собі хороми тут. Може тут навіть пожити мені якийсь час. Ща, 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 чекайте. Тут вот можна подрихнути. Ага, вот на яку науку. Ну, а можна на кроватку залізти? Поспати? Ні, не взяв, на жаль. Є такі тапки. Мені теж їх не треба.
Думаю, на сьогодні хватить DayZ. Ще грати. Відос получився, не знаю, кому цікавим, кому веселим. Ну, мені не знаю, мені чисто сподобалося грати. Думаю, скоро вийде нова серія. У мене зараз на скачі стоїть Fallout сімдесят шість. Думаю, по ньому вийде серія одна. Швидше за все. Потім вже DayZ. Дякую всім за перегляд. Всім пока.